Діяння святих апостолів, глава десята. У Кесарії був один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, званого Італійським, благочестивий, богобоязливий з усім домом своїм. Він творив багато милостині народові і завжди молився Богові. Близько дев'ятої години дня у видінні він ясно бачив ангела Божого, який увійшов до нього і сказав йому: Корнилію. Він же глянув на нього і, злякавшись, сказав: «Що, Господи?» Ангел відповів йому: «Молитви твої та милостині твої прийшли на пам'ять перед Богом. Отож пошли людей до Іопії і поклич Симона, званого Петром. Він гостює в одного Симона, шкіряника, дім якого біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Коли ангел, який говорив з Корнилієм, відійшов, то він, покликавши двох із своїх слуг і побожного воїна з тих, які були при ньому, і розповівши їм усе, послав їх у Іопію. Другого дня, коли вони йшли і наближались до міста, Петро близько шостої години зійшов наверх дому помолитися. І відчув він голод, і захотів їсти. Поки ж приготовляли, на нього зійшла нестяма, і бачить розкрите небо і якусь посудину, ніби велике полотно, прив'язане за чотири кінці, що спускається на землю і сходить до нього. У ній знаходились усякі земні чотириногі, і звірі, і плазуни, і птахи небесні. І був голос до нього: «Встань, Петре, заколи та їж». Петро ж сказав: «Ні, Господи, я ніколи не їв нічого скверного або нечистого». Тоді вдруге був голос до нього: що Бог очистив, того ти не вважай нечистим. Сталося це тричі, і посудина знову піднялася на небо. Коли ж Петро в собі дивувався, що б означало видіння, яке він бачив, ось посланці від Корнилія, розпитавши про Симонів дім, зупинились біля воріт. І, крикнувши, спитали, чи тут зупинився Симон, званий Петром. Тим часом, як Петро розмірковував про видіння, Дух сказав йому: «Ось три чоловіки шукають тебе. Встань, зійди і йди з ними, нітрохи не вагаючись, бо я послав їх». Петро, зійшовши до людей, присланих до нього Корнилієм, сказав: «Я той, кого ви шукаєте, по якій справі ви прийшли?» Вони ж сказали: «Корнилій, сотник, муж праведний і богобоязливий, про якого добре говорить весь народ іудейський, одержав повеління через святого ангела покликати тебе додому свого і послухати слово твого». Тоді Петро, запросивши їх, пригостив, а на другий день, вставши, пішов з ними, і дехто з брат... братії Іопійської пішов з ним.
Наступного дня прийшли вони до Кесарії. Корнилій же чекав їх, скликавши своїх родичів та близьких друзів. Коли входив Петро, Корнилій його зустрів і поклонився, припавши до його ніг. Петро ж підвів його, кажучи: «Встань, я теж людина». І, розмовляючи з ним, увійшов у дім і знайшов багатьох, що зібралися. І сказав їм: «Ви знаєте, що іудеєві заборонено знатися або зближатися з іноплемінником, але Бог відкрив мені, щоб я жодного чоловіка не вважав негідним або нечистим. Тому я, коли мене покликали, прийшов, не вагаючись, отож питаю, для чого ви покликали мене?» Корнилій сказав: «Четвертого дня я постився аж до цієї години, і о дев'ятій годині молився в своєму домі, і ось став переді мною муж у світлій одежі, і каже Корнилію: почута молитва твоя, і милостині твої згадалися перед Богом. Отож пошли в Іопію та поклич Симона, званого Петром. Він зупинився в домі шкіряника Симона, що біля моря, він прийде і скаже тобі, зразу ж послав я до тебе, і ти добре зробив, що прийшов. Тепер ми всі стоїмо перед Богом, щоб вислухати все, що повелів тобі Бог. Петро відкрив уста і сказав: істинно пізнаю, що Бог не дивиться на особу, але у всякому народі той, хто боїться його і робить по правді приємне йому. Він послав синам Ізраїлевим слово, благовіствуючи мир через Ісуса Христа, це є Господь усіх. Ви знаєте про те, що сталося по всій Іудеї, починаючи від Галілеї після хрещення, проповіданого Іоанном. Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарета, і Він ходив, творив добро і зціляв усіх, поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. І ми свідки всього, що зробив він в землі іудейській і в Єрусалимі, і що його вбили, повісивши на древі. Цього Бог воскресив на третій день і дав йому являтися не всьому народові, а свідкам, Богом наперед вибраним, нам, які їли і пили з ним після воскресіння його з мертвих. І він повелів нам проповідувати людям і свідчити, що він є призначений від Бога суддя живих і мертвих. Про нього всі пророки свідчать, що всякий віруючий в нього одержить відпущення гріхів іменем його. Коли Петро ще продовжував цю промову, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав слово. І віруючи з обрізаних, які прийшли з Петром, дивувалися, що дар Святого Духа зійшов і на язичників, бо чули, що вони говорять мовами і величають Бога. Тоді Петро сказав: хто може заборонити хреститись водою тим, що, як і ми, одержали Святого Духа? І звелів їм хреститися в ім'я Ісуса Христа. Потім вони просили його пробути в них кілька днів.